Частина шоста. Візит Олени до лікаря. Причини наших хвороб у традиційній медицині часто-густо майже ігноруються. Давайте розглянемо випадок Олени, молодої жінки років двадцяти з невеликим, яка прийшла на прийом до свого сімейного лікаря зі скаргою на те, що почувається пригні... пригніченою. У неї неповний робочий день, але вона вважає свою роботу нудною, а свого начальника владним. Має мало близьких друзів, але їй хотілося б мати хлопця. Олена мало спілкується з іншими членами сім'ї, які живуть за багато кілометрів від неї. Грошей мало, і у вільний час їй нема чим зайнятися. Цього дня лікар Олени теж перебував не в кращому місці будові. Він був спантеличений з моменту приходу на роботу, а найбільше йому хотілося піти на обід. Лікар перевірив життєві показники пацієнтки і коротко вивчив її анамнез. Не виявивши нічого поганого, запропонував їй почати прийом антидепресантів, щоб допомогти впоратися з депресією. Олена покинула кабінет лікаря, відчуваючи, що ніхто не, що ніхто не хоче пойняти її проблем. А от якби лікар практикував холістичні методи лікування, він не поспішав би виправити емоційний стан Олени за допомогою пігулок. Натомість, натомість він зосередився на тому, щоб допомогти їй зрозуміти, як вона почувається. Хоча Олена в той період переживала деякі труднощі, також можливо, що її депресія випливала з чогось глибшого. Щось, що сталося ще у її дитинстві. Без лікування наслідків тих подій з минулого року депресія Олени нікуди не піде. Ліки в цьому випадку мало чим зможуть допомогти у лікуванні.